Відчуття порожнечі чи відрізняється від відчуття смерті?
ריקנות זה,
Рав, порожнеча
זה מורגשת יותר קשה
відчувається
מהרגשה של מוות, ויכול להיות
більш важко, аніж може бути відчуття смерті.
דבר, ויכול להיות שמוות זה שאני לא מרגיש
Можливо, мається на увазі одне і те ж саме, а можливо, смерть – це такий стан, коли я навіть не відчуваю порожнечі.
ויכול להיות שמוות אני קובע שאני מתחיל כל מיני דברים של מה בכך בחיים האלה.
Можливо, я вирішую, що смерть для мене, коли я починаю цікавитися різними речами, порожніми в цьому житті матеріальному, це у властивостях людини, як вона для себе вирішує.
האדם ריקנות ומוות זה כל אחד קובע אבל באמת מוות זה זה שאדם מתעניין
Порожнеча, смерть – це як кожен вирішує зараз поки що для себе. Але насправді смерть – це тоді, коли людина
במילואים אגואיסטיים. וריקנות זה שהוא מרגיש שהוא ריקן,
цікавиться і бажає наповнення егоїстичного.
גם מהשפעה וגם מקבלה, אין לו מה לעשות, הוא נמצא באמצע,
А порожнеча – спустошеність, коли людина відчуває, що вона порожня
שום דבר לעצמו, וגם כן לפנות לבורא, ואז רק עשירייה.
і не бажає нічого, отримання, віддачі, знаходиться ніби посередині і не знає, що з собою робити, навіть не може звернутися до Творця, тоді лише десятка.
לכן אנחנו נמצאים בעולם המיוחד הזה, הממשי, שאז על ידי כל מיני פעולות גשמיות,
Тому ми знаходимося в цьому світі особливому матеріальному, коли можемо за допомогою різних матеріальних дій, в яких немає нічого, але ми можемо за допомогою них пробудити себе і почати підніматися у духовному.
אין בהם לא שום דבר, גם לעורר את עצמנו להתעלות. לכן חשוב לנו מאוד לקבוע כאלה פעולות בקבוצה, כמו,
Тому нам важливо, дуже важливо встановити такі дії в групі, як
כמו שיעורים, כמו שיחות באמצע יום,
уроки, якісь бесіди протягом дня, щоденні, трапеза в неділю, конгрес,
יום יום, סעודה ביום ראשון, כנס שעוד מעט ועוד דברים כאלה, כדי לעורר את עצמנו,
який ми скоро організуємо.
לוקח על עצמו התחייבות גשמית שהוא עושה בבני ברוך הוא, זה הכל מעורר אותנו ומביא אותנו
І ось іще інші такі речі, які кожен бере на себе, якесь зобов'язання матеріальне, що має робити щось у групі або взагалі у Бней Барусі.
לכל מיני תמונות כאלה של הריקה.
Це все нас пробуджує і приводить до різних таких відчуттів.